Збірка казок «Чарівні сни». А чи знаєте ви, що таке монгольф'єр? Гаразд, розповідаю. Монгольф'єр – це наповнена повітрям куля, до якої кріпиться кошик. На такій дивовижній літають у тихому небі, слідуючи за подихом вітру. Придивіться, бачите темний силует перед місяцем? Це повітряна куля сонника, який щовечора летить до лісових будиночків, щоб розсипати над ними чарівний пилок. Він допомагає всім заснути і бачити чарівні сни. А зараз хутенько вдягайте піжамки, вмощуйтеся під ковдрами та уважненько слухайте. Ми вирушаємо назустріч дивовижним пригодам, які перенесуть вас у світ сновидінь. Казка «Палац у хмарах». Де мешкає сонник? Далеко-далеко на високій горі, яка пронизує собою хмари. Він любить засинати якнайближче до зірок. Сонник живе на тій горі сам один. Єдині, хто навідується до нього, це птахи, що літають так високо. Мало хто може похвалитися тим, що зустрічав сонника особисто. Однак щоразу, як із наближенням вечора відчуваєте дрімоту, ваші очі злипаються, а голова важчає, будьте певні, сонник поряд. Пш, пш. Тихо, не розбудіть сонника. Не треба заважати, коли так хропе. Хто знає, який гарний сон він бачить. Це спальня сонника, найбільша та найважливіша кімната в домі. Звісно, він же цінує сон. А ще сонник справжній ліжковий експерт. Його ковдри найтепліші, а вісім матраців, лише на кілька менших, ніж у принцеси на горошині, найм'якші у світі. А сонник чимало різноманітних будильників має. І всі їх він заводить перед сном. Не хоче ризикувати, адже просто не сміє проспати. І рівно в потрібний час Дзень, дзелень, дінь-дінь-дінь-дінь, ку-ку. Будильники одночасно дзвенять, і сонник, широко позіхнувши і добряче потягнувшись, схоплюється з ліжка та швиденько вдягається. Хутчіш маю поспішати, у мене так багато справ, бурмоче він, натягуючи комбінезон. На столі вже чекає смачнючий сніданок. Та ви ж помітили той чудернацький капелюх, укритий вишитими зірочками. Знаєте, чому він такий високий? У своєму зоряному капелюсі сонник зберігає скринечку з безліччю маленьких дірочок, крізь які він розсипає чарівний сонний порох. Цей дорогоцінний предмет йому на день народження подарувала місяцева фея. А до того сонник розсипав порох дрібками, утримуючи його між великим і вказівним пальцями. Звісно, так контролювати кількість розсипаного було значно складніше. Тож часто траплялося лихо. Хтось спав три доби, а хтось прокидався серед ночі і більше не міг очей зімкнути. Сонце вже сідає, і наближається час, коли лісові мешканці мають вкладатися спати. Усе готово, каже сонник, завершуючи навантажувати повітряну кулю. Час рушати. Тож побажаймо йому гарної подорожі і, звісно ж, плідної роботи.